Всім привіт! Ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав, і сьогодні у нас на огляді мотокультиватор Husqvarna модель TF 120. Мотокультиватор Husqvarna TF 120 є найменшим мотокультиватором у модельному ряді Husqvarna. Але попри невеликі розміри, не надто потужний двигун і невелику ширину захвату, даний мотокультиватор чудово справляється з покладеними на нього завданнями, а люди, які його придбали чи планують його придбати, отримують при цьому масу задоволення і вони будуть здивовані, що така досить таки невелика і непотужна річ робить дуже багато корисної та цікавої роботи. Як це все відбувається і завдяки чому це все відбувається, будемо говорити далі, а зараз говоримо про технічні характеристики. Ну, а тепер давайте поговоримо про наш відеоогляд самого культиватора. Почнемо з країни-виробника, так як вона інколи для деяких клієнтів і грає ключову роль при виборі інструменту. Отже, Husqvarna TF 120 збирається на заводі Husqvarna, який стоїть у Франції. Тому, дивлячись на цей культиватор, можна зробити висновок, що це дійсно йде француз з такою шведською душою, якістю, надійністю та дизайном. Даний тип мотокультиватора TF 120 передбачає в комплектації фірмовий двигун чудового та надійного виробника фірми Rato, моделька двигуна R80 з робочим об'ємом циліндра 79 см кубічних та номінальною потужністю при максимальному навантаженні 1,4 кВт або 1,8 кінських сил. Даний мотокультиватор має ручне керування газом. Якщо потрібно вам ті чи інші обороти, в залежності від позначки, є тут черепаха-заяць, ви собі задаєте потрібні обороти і мотокультиватор вже працює на них. Тут ми маємо карбюратор з положенням підсос включений та виключений, повітряний фільтр, він кріпиться тут, до речі, двома барашиками знизу та зверху. Що стосується самого фільтра, то це йде звичайна поролонова губка. Особливо догляду він не потребує, враховуючи те, що він коштує недорого, то все ж таки краще їх міняти. Для того, щоб ваш мотокультиватор отримав максимально чисте повітря і ви при цьому отримали максимальну продуктивність. Об'єм паливного бака становить у нас 2 літри. Мотокультиватор працює на 92-95 бензині. Тут все ж таки вимога буде основна, це не марка бензину, а його якість. Тому бажано, щоб це було паливо хорошої якості. До речі, споживання пального даним мотокультиватором становить 450 грам на 1 кВт годину. Тобто ж це ми маємо орієнтовно 300 грамів, 300-350 грам пального на годину при інтенсивному навантаженні. Знизу у нас іде картер масляного бака, піддон, в який також потрібно заливати мастило. Об'єм масляного бака тут становить 350 мл.
Мастило потрібно заливати 10В40 або САЕ 30. Ну, тут потрібно враховувати погодні умови, в яких працює даний мотокультиватор при виборі самого типу масла. Ну, це що стосується основних таких технічних характеристик по двигуну. Можна додати ще все ще те, що даний мотокультиватор чудово підходить для невеликих участків, дачі, дома, будинки. А також його люди полюбляють, хто займається теплицями, так як місце все ж таки обмежено. Полюбляють його також ті, хто займається прополюванням міжрядь, клубника, лохина, малина, так як ширина в його досить таки невелика, тому він чудово справляється з цими навантаженнями. Відповідно, дивлячись уже до тієї площі, яка є у вас, це треба також враховувати при виборі культиватора. Ну а тепер давайте поговоримо про саме цікаве, те, як крутний момент з двигуна передається до фрез. Ну, звичайно, всі знають, що він передається за допомогою редуктора, який стоїть в кожному культиваторі Husqvarna, це не виняток. Тут ми бачимо ремневу передачу. З однієї сторони у нас іде металевий шків, який має крутний момент і передає обороти двигуна за допомогою ремня на пластиковий шків. Що стосується от ремня, ремінь тут стоїть фірми Mitsubishi, дуже великої якості та надійності, тому з ним проблем немає. Знизу ми маємо натягувальний ролик, який приводиться знову ж таки за допомогою важеля на керуванні. Вижали клавішу, і ремінь у нас натягується. До речі, даний мотокультиватор має тільки одну передачу і рухається він тільки вперед. Заднього ходу в нього немає. Не переживайте, не думайте, що якщо вам потрібно його буде розвернути, треба буде кликати когось на допомогу. Ні, це все робиться самостійно, так як вага мотокультиватора 27 кг, він повертається і, в принципі, самостійно, скажімо так. Передача в нього одна, але швидкість руху в нього різна, завдяки тому, що автоматично знизу ви собі регулюєте і задаєте ту швидкість, яка потрібна вам для вашої роботи. Задали собі певну швидкість, вижали клавішу керування і мотокультиватор поїхав собі. Заводиться він досить таки легко за допомогою клавіші старт-стоп. Залявши попередньо паливно-мастильні матеріали, включили підсос, потягнули шнурок стартера і культиватор заведений. Після хвилини другої прогріву ми можемо вже починати роботу. Що стосується сушника, то тут він вже йде сразу же з колесами транспортувальними.
При тому, що коли ви під'їхали на участок, вони вам будуть мішати, зняли скобу, відокремили колеса і поїхали працювати. Після роботи поставили їх обратно і перевезли собі до потрібного вам місця. Ширина обробітку даним мотокультиватором становить 46 см. Це немало. Крила в нього знімаються в разі необхідної вам зменшенням ширини обробітку, для того, щоб вони не зіпсували вам ваші насадження. Крила ми знімаємо і ширину обробітку можна зменшити. З однієї сторони ми маємо три ряди фрез. Фрези діаметром 225 мм, глибина обробітку при цьому становить 15 см. Що стосується самого ще мотокультиватора, то в нього досить таки просте кермо. Воно регулюється по висоті за допомогою двох барашиків ось таких. По вліво-вправо ви цього робити не можете, тільки вверх або вниз. Ось, в принципі, і все, що стосується основних технічних характеристик. А, ще швидкість обертання фрез. Це 140 разів за одну хвилину. Це, якщо когось цікавить. На цьому відео, в принципі, закінчується. Добавимо ще те, що на культиватор діє гарантія 2 роки. Якщо він вас зацікавив або у вас є, можливо, побажання чи зауваження, пишіть нам у коментарях, нам буде цікаво почути від вас відгуки. І будемо чекати вас в наступних відео. Не забувайте підписуватись. І на цьому все. Па-па!